Та всіх. Я хочу подивитись такий нюанс. Я так розумію, Трамп своїми діями викликає світову економічну кризу. Це дуже серйозно. Чому? Тому що фінансування України, фінансування все залежить від економіки світу. Тепер треба продивитись таке. Трамп своїми діями викликає світову економічну кризу. Трамп своїми діями викликає світову економічну кризу. Давайте дивитись. Так, викликає ще і як. По верховній жриці це наслідки будуть серйозні. Заганяємось в тупік. Погано, погано, ось він. Тут він єрофантом вилазить. Дурним. Я не знаю, що він робить, що він споглядає, що все буде добре. Ну, очікує, як вам сказати, обнову по тузу жезлів, а виходить двійка пентаклів і двійка жезлів. Тобто щось срала, мазала, ліпила. Двойственна ситуація, вибір якийсь, незрозумілість і все, що може. Сімка мечів, маніпуляції. Тобто він робить все, щоб показати, який він крутий. А виходить через одне місце. Дійсно, на жаль, назріває економічна криза. Трамп веде своїми діями до світової економічної кризи. Трамп веде своїми діями до світової економічної кризи. Однозначно так. Однозначно так. І це в один міг він зробив. Один міг зробив і не досі не зрозуміло, що чекає. Ох. Чекає важкість. Була вже така світова економічна криза. Якщо подивитись історію, я пам'ятаю. Ох. Імператор вилетів. Ну, воно вдарить по фінансам. А чого імператор? Розчарування. Я б сказала, що це також призведе до деякого розчарування. Спочатку, як, знаєте, клас, це вау, все супер роблю, а потім по п'ятірці кубків жопа допоможіть. Тобто він ще живе в ілюзіях, що щось зробить хороше, а воно на кінцевий результат дасть крах. Тепер що? Це все вплине на фінансування України. Ця криза вплине на фінансування України. Мені видає, що якби з однієї сторони ні, але з іншої це розчарування. Трійка пентаклів, ну, будуть дивитись. Обмеженість випадає. Все одно менше грошей буде на Україну йти через таку кризу. Майте на увазі, що на нас це також вплине фінансування. Це все не просто так. Ось про що мова, що це все тягнеться, це грошові фінансові потоки, світові потоки. Фух. Ну, маємо, що маємо.